Рятівний подкаст.
Розпочалися, власне, новорічні свята. А, і, звичайно, можливо, хтось вже ялинку собі там нарядив, хтось тільки буде це робити, хоча дивно. Але от тут е, які можуть бути небезпеки і для дітей, і для дорослих, і в цілому щодо от такої пожежної небезпеки, власне, вдома. А,
Угу. Так, я почув. А, дивіться, з приводу влаштування ялинки, так? По-перше, ми повинні мати а, стійку основу для цієї ялинки. А по-друге, якщо в нас немає цієї підставки, тобто ми створюємо, ми штучно її створюємо, тобто ми беремо ємність, наповнюємо її піском і вставляємо так, щоб ялинка в нас е, стояла, не шатаючись. А друге, друге, коли ми прикрашаємо ялинку, ми повинні впевнитись в тому, що гірлянди, які ми використовуємо, є заводськими, тобто виготовлені з сертифікатом, сертифікатом якості, не куплені, ну, десь на ринку або, наприклад.
тобто десь купляти їх треба в фірмових магазинах, то, то гарантія, що вони е, ну, безпечні, так?
А, ні, дивіться, це не фірмові магазині, просто при е, купівлі гірлянди повинен бути сертифікат. Повинен бути сертифікат щодо заводського виготовлення, що вона пройшла е, певні випробування, що вона безпечна.
Угу.
А це по-друге. По-третє, ми повинні переконатися в тому, що наш провод, наш провод він ізольований, він ніде не мерехтить, він не пошкоджений. А ми повинні переконатися в нашій проводці. А наступне, ми не підпускаємо дітей до гірлянди, тобто ми не... Ми слідкуємо так, щоб діти не чіпали гірлянду. Чому? Чому? А ці фонарі, вони е, гарячі. Тобто вони створюють жар, вони дають жар, і дитина маленька може опіктися, і, ну, тобто це буде вже а, ситуація небезпечна. А, спри...
А ще такий момент, ну дивіться, от е, ну, є гірлянди, але ж, ну, крім гірлянд, чіпляють ще там якийсь дощик, ще якісь там пластикові штучні прикраси.
Угу.
А, а якщо дійсно м, нагріваються ці гірлянди, як ви кажете, то чи, чи варто тоді використовувати ці штучні прикраси, бо вони ж теж несуть небезпеку, вони ж теж а, пожежонебезпечні.
А, Так, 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 сто відсотків. А, дивіться, ми не прикрашаємо ялинку паперовими, легкозаймистими іграшками, а, не використовуємо вату. А, чому? Чому? Тому що хвоя та сосна – це легкозаймиста деревина, а, вона дуже швидко спламіні-, е, спламінюється, і ми можемо просто не встигти зреагувати. Також, також ми не залишаємо гірлянду без нагляду.
а, працюючу. Чому? Чому? Е, аварійні режими роботи, е, електромережі, коротке замкнення, все, пожежа. Ну, тобто. А, дивіться, ще такий момент. А, встановлюємо ялинку ми якнайдалі від е, відкритого вогню. Тобто це камін, газова плита. Ми маємо забезпечити. І, напевно, наостанок, що можна сказати за це питання, це не перешкод... ялинка не повинна перешкоджати вам вихід з квартири, з домівки, з кімнати, тобто вона не має бути у вас на шляху.
Угу. Угу. Ну тут, тут зрозуміло, так, сподіваюсь, що ці рекомендації прості.
Тобто має бути евакуаційний вихід.
Так, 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 сто відсотків так.
Ну, якщо він є, якщо він придуманий, ну, тобто є ж один вихід, наприклад, з квартири, як правило, ну, то ясно, що не треба ставити її в коридорі. Ну, хоча, кому як зручно, але такий момент. Варто обдумати дуже, дуже сильно це питання. Далі, ну і у нас зараз, наскільки я розумію, зимові канікули відбуваються, правильно?
Так, так, так.
Так, а я от сам насправді в школі пам'ятаю, навіть в нас о, в школі теж перед канікулами завжди приходили, власне, колеги ваші, а, там розповідали теж, як себе правильно поводити.
Угу.
Давайте спробуємо нагадати і дітям, і дорослим.
Угу.
От дорослим, напевно, найголовніше.
Так.
Нагадати, як, які небезпеки несуть зараз зимові канікули, з чим це пов'язано, ну, якісь загальні і такі специфічні зимові саме безпеки.
Угу. Угу, угу, почув. Ну, дивіться, е, всі ми були дітьми, всі ми пам'ятаємо той час, зимові канікули, тобто ти береш санки, льодяники, лижі, йдете на найвищу горку і катаєтесь. Ну, в цей момент ми думаємо, ну що може з нами трапитись? Ми з друзями, ми гуляємо, нам класно. Але, але не треба забувати, що небезпека нас очікує на кожному кроці, особливо там, де ми менш за все на це очікуємо. Тому, тому е, в мене декілька порад саме для, для батьків. Саме для батьків, тому що е, зараз, зараз я хочу звернутися до батьків.
Угу.
Е, шановні батьки, будь ласка, розмовляйте з дітьми про особисту безпеку. Е, не забувайте про це. Для дітей ви є найголовніший авторитет. Тобто ви ті, кого вони почують. А зараз я хочу поді- поділитися з вами декількома правилами. По-перше, ми розуміємо, що зима – це темна пора доби, вона наступає доволі рано, порівнюючи з іншими. Ми намагаємося обирати нашій дитині світлий верхній одяг. Чому? Чому? Пояснюю. Тому що темний одяг у темну пору року, темну пору добу, доби ми бачимо за десять метрів приблизно. Світлий одяг ми бачимо за сорок метрів. Але, але в нас є ще е, така дивовижна штучка, як флікери. Тобто це світловідбивальні елементи.
Угу.
А, за можливості ми цепляємо на одежу дитини а, на рівні, на рівні очей водія легкового автотранспорту. Тобто це шапка, куртка і якісь а, рухливі частини тіла. Тобто коліна, зап'ястя, так.
Ну, але ж я знаю, що е, певний одяг дитячий, ну, скажімо, не весь, але мені здається, що за останні там кілька років вже є ж ці рекомендації, стандарти, і в Україні вони теж впроваджені, що е, дитячий одяг, особливо верхній, зимовий, має бути, ну, за замовченням обладнаний от всякими різноманітними світловідбивальними елементами, там, стрічками, якимись там квадратиками, ще чимось. Ну,
Так, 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 воно повинно бути, так, воно повинно бути, але ми розуміємо, що, ну, не всі е, батьки мають можливість купляти саме такий одяг своїй дитині, так? І якщо немає такої можливості, то ми можемо, тобто, просто взяти цю наліпку а, і саморуч, самотужки вже наліпити на одяг. А так, можливо, десь воно буде негарно, можливо, дитині не понрав... не сподобається, але, але треба пояснити, що це безпека. По-перше, це безпека. А, дивіться, ще таки.
так, а на якій відстані от ці світловідбивальні елементи ми бачимо?
Угу.
Ну, от ви кажете, що темний одяг десять метрів, світлий сорок, а це?
А, так, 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 темний одяг. Угу. Темний одяг десять метрів, світлий сорок, а світлий одяг із флікером е, наліпленим до ста п'ятдесяти метрів.
О, оце серйозно.
Так. Так.
Ну, і тому, бачите, це, власне, і правило для водіїв теж звертати увагу на це.
Угу. сто відсотків, сто відсотків. А, дивіться, ще в нас є такий момент, а, як крига.
Угу.
Як крига зимою, так?
Ну, зараз немає, бо у нас плюсова температура.
Так, ні, ну взимку.
Ну, а раптом буде.
Взимку ж зазвичай. Так, сто відсотків ще буде. Дивіться. А,
Ой, ваші б слова та Богу вуха.
сто відсотків.
Бо я і снігу захотів раптово, власне, та. Ну, кажіть.
А, так, дивіться, пояснюємо, пояснюємо дитині. Без дорослого на лід ми не виходимо. Тобто, який би ви, який би він не був, який би він не був, без дорослого ми не виходимо.
Які б ковзани гарні не були, ми без дорослих не катаємося.
Угу, так, але ну, дитину ж також можна зрозуміти. Вона цілий рік чекала зими. Ну хочеться, ну хочеться, так, так.
Не виходила з дому, да, чекала.
Хочеться. Що ж робити батькам в цей момент? Будь ласка, в нашому місті встановлені безліч, безліч штучних ковзанів, які обслуговують та забезпечені безпекою. Будь ласка, виділіть час та зводіть свою дитину, щоб в нас потім не було ніяких інцидентів. Тобто, якщо ж все ж таки ваша дитина стала свідком, свідком того, як інша людина провалилася, а, як інша людина провалилася під лід, що ж робити? По-перше, по-перше, ми одразу намагаємося знайти дорослих поруч. Ми не ліземо з самотужки, тому що дитина, ну, розуміємо всі, так? Так. А ми намагаємося знайти дорослих. Якщо вже дорослих немає, А якщо дитина впевнена в своїх силах, якщо дитина впевнена в своїх силах, якщо ви впевнені, то ми беремо е, фанеру або дошку, яка може бути під рукою. Якщо цього немає, ми е, ложимося на лід, простягаємо руки на сто вісімдесят градусів та починаємо повзти. Та починаємо повзти, а не доповзаємо до самого потерпілого. А з собою обов'язково ми повинні взяти або шарф, або сані, або паличку якусь. Том, чому? Чому? Пояснюю. Тому що ми будемо е, підповзати до потерпілого за три-чотири метри. За три-чотири метри. Чому не можна ближче? Тому що в нас вже є пробоїна в кризі і є е, варіація, можливість того, що е, поруч крига також буде, створиться пробоїна. Тобто, а ми підповзаємо, ми е, подаємо наш предмет, який ми з собою взяли, та намагаємося витягувати людину. Коли ми вже витягнули людину, ні в якому разі, почуйте, будь ласка, ні в якому разі ми не встаємо на ноги, на коліна. Ми були е, в положенні лежачи, ми так і залишаємося. Ми так і залишаємося і тим самим починаємо повзти до берега. Цей момент є. А, дивіться, дивіться, з приводу льоду. З приводу льоду, коли вже можна виходити з дитиною на лід, якщо ви, ну, тобто, зібралися, виділили час. Мінімальна, мінімальна, мінімальна товщина криги повинна бути вісім, сім-вісім сантиметрів. Но це для однієї людини. А ми розуміємо, що ми йдемо з дитиною, тобто нас двоє, ми поруч.
Так.
А на цей момент...
Ну, але дитина і не важить як доросла, вона важить трошки менше.
Так, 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 так.
Так.
На цей момент ми використовуємо а, кригу товщиною мінімум дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
А як зрозуміти, що це саме та крига? Ну, тут варіант такий, дивіться, або ну, як швидко вона наростає, а, так, при якихось температурах, або а, як її можна візуально зрозуміти.
Угу. Угу.
Ну, крига і крига, ну, вкрита снігом, ми ж не знаємо, скільки там сантиметрів, ну, стали, ну, ну ніби тримається, ну, крок зробили, ну, п'ять зробили.
Угу. Угу.
Ніби, ніби все добре.
Так, е, дивіться, крига вкрита снігом. Як зрозуміти, що візуально, що крига не є е, товстою? Якщо крига вкрита снігом, це вже показник того, що вона є небезпечною. Якщо там є замерзші гілля, замерзша вода, замерзший бруд, тобто ми вже розуміємо, що під водою йде течія, Що вона несе цей весь бруд і що крига не надійна.
Угу. Тобто тоді варто сніг змітати, щоб подивитися на неї.
Ні, дивіться, а як ми потрапили на лід? Е, як нам треба взагалі потрапити на лід? Ми ніколи, ніколи, повторюсь, ніколи а, не пробуємо самотужки ногою цей лід. Чому? Чому? Пояснюю. А ви можете спробувати один раз, два, витримав, все добре. А потім встати на нього двома ногами, тобто опору повністю тіло зробити на кригу, і ну, вона не витримає.
Угу.
Вона просто не витримає. Тому бажано взяти якийсь предмет, тобто а, ту ж палку, для прикладу, і вже з нею якби це е, виконувати. Тобто нею це все випробувати.
Ну, тобто палкою пробувати кригу.
Так, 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 сто відсотків, сто відсотків, самотужки ні.
Але ж палка теж, теж не має тої ваги, яку має людина. Ну от палкою спробував, ніби твердо.
Угу.
Потім зробив кілька кроків, і воно почало тріщати.
Угу, дивіться, а щоб воно не почало тріщати, ми візуально це можемо зрозуміти. По-перше, по-перше, лід не повинен бути вкритий снігом. Так.
Так.
Якщо він вкритий снігом, ми його не розчищаємо, ми туди просто не йдемо. Ми не йдемо, тому що коли ми почнемо його розчищати, тобто самотужки, ми можемо опинитися під кригою.
Угу. Так.
Тому що сніг може лежати і на кризі товщиною в один сантиметр. А, так, дивіться, ще у нас є такий момент щодо підводної течії. Щодо течії, а, якщо ми бачимо, що якесь, що, якщо ми можемо побачити цю течію, тобто, що вона несеться, вона несе гілля, вона несе цей бруд, ми розуміємо, що товщина не занадто для того, щоб ми стали на нього. А з приводу криги є момент. Дивіться, що ще можна сказати по цьому питанню.
Ну, я от просто хотів е, зрозуміти, а наскільки, от, яка має бути температура, щоб на, там, і за який час може нарости от ці хоча б мінімальні сім сантиметрів снігу?
Угу.
Ну, ясно, що зараз у нас плюс, ніякою кригою не пахне.
Угу. Так, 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 так.
Але от через буквально там кілька днів, а днів через п'ять, у нас почнеться мінус.
Угу.
І от буде там в один день, наприклад, мінус два, а в наступний день буде мінус десять.
Угу.
От. А цього достатньо, щоб з'явилася там семисантиметрова крига, чи ні?
А, ні, дивіться, це все залежить, це все залежить від водойми, від площі водойми. Тобто а, наразі я вам сказати не можу, тому що кожна водойма, вона індивідуальна, вона має особисту течію, вона має особисту площу і вона має особисті, особисті кількість мінералів в цій воді. І тобто кожна, кожна водойма, вода індивідуальна, вона замерзає кожна індивідуальна, але в середньому, якщо, як ви кажете, у нас мороз мінус десять, Ну, то тиждень можна почекати.
Угу.
Поч- можна почекати.
Тобто при стабільному морозі мінус десять тиждень, і тоді вже буде крига, на яку можна виходити.
Так, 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 так. На яку можна виходити не дитині. Можна виходити дитині з дорослим тільки. Дитина одна у нас на кригу ніколи не виходить.
Угу.
Так.
Рятівний подкаст.